Друзі, привіт! Вітаю вас з Днем Конституції України. Сьогодні державне свято. Ви дивитесь виключно гарні новини з України. Як сказали в Збройних силах України, за минулу добу було вбито 930 окупантів. Це дуже гарна новина. Крім того, ще 13 бойових броньованих машин, 6 артсистем та 7 безпілотних літальних апаратів. Зеленський змінив таки голову Укроборонпрому Гусєва. Був назначений товариш Сметанін, Герман Сметанін. Він раніше очолював Харківський танковий завод імені Малишева. Можливо, маю таку надію, це якось струсить Укроборонпром, і він почне більше випускати якихось гаджетів для того, щоб вони нищили русню. Генштаб говорить про те, що вони за цей місяць, який є, знищили 400 одиниць артилерії противника. Це абсолютний рекорд, який є на цей період. Ці 4-5 бригад говорять про те, що це є підготовка до правді масованого контрнаступу. Ви розумієте, це дуже гарно, тому що чим менше арти, тим більше шансів у наших захисників чудово виконати свою роботу, залишитись живими і здоровими. Київ звітував, наконець-то вони зробили мобільне укриття з бетону. Це такі, які в Харкові зробили ще десь півроку назад. На 20 міст з якісного бетону, захистить від вибухової хвилі, осколкового ураження. Ну, добре, окей. Це добре, тому що питання бомбосховищ в Україні наразі дуже актуальне, дуже погано вирішено. І якщо це якось можливо буде рухатися, це дуже-дуже хорошо. Перші дзвіночки, сподіваюсь, далі, далі більше. ЗСУ випробувала нову артилерійську систему артилерійської розвідки «Барак». Як я розумію, це якась нова система наведення, яка буде допомагати нам знищувати шахеди. Клас, якщо вона запрацює, якщо її поставлять на масове виробництво і шахеди будуть менше турбувати мирне населення України. США ввели санкції проти Пригожина, компаній, які були афільовані з Пригожиним та допомагали фінансувати групу Вагнера. Там цілий список компаній є. Ну, Санкції – це добре. Добре, що вони додаються, добре, що наші дипломати хоч якось дуже повільно, але все ж таки працюють, роблять свою справу, примушують західні країни якось тиснути на дипломатичному фронті, економічному, це добре. Особливо недавно було прийнятий 11-й пакет санкцій. Так, ми сподівалися, що буде атомна енергетика, поки що нема, але все ж таки класно, що є санкції, це добре. Так, ну і така особлива класна новина останнім часом. Всі дають нам ще пакети зброї. Учора США виділили 500 мільйонів доларів, пакет зброї на 500 мільйонів доларів. Там є багато припасів до Патріота, до 55, 155 та 105 міліметрів калібрів арти. Ще там є Бредлі, Страйкер, комплекси Стінгер, Джавеліни, ТОУ. Ну, коротше, все, що нам потрібно. Але основне, що є, там є боєприпаси до Хаймарса. А нещодавно, буквально вчора вранці, вангував Єрмак про те, що нам, можливо, дадуть ці ATACMS. Це ті, які б'ють там на 200 плюс кілометрів і значно дешевші, ніж Storm Shadow. Це класна новина, тому що якщо це так, і нам дадуть ці 50 випробувальних ATACMS, не знаю, що американці хочуть випробовувати, там якось перевіряти, але окей. Це було б дуже класно, це б зломило б хребет цьому супроводу проти надання нам класних ракет ATACMS. І це дуже крутий козир для нас в боротьбі з руснею. ЗСУ, я думаю, подякує, особливо американцям. Такі гарні новини. Фокусуємось на доброму, спробуємо не дуже перейматися через негатив, який є, звичайно, є. Тримаємося, Україна обов'язково переможе. Бувайте!